Слава нашому Богу! Дякуючи Богу, ми маємо таку можливість сьогодні бути в Божому домі. Це є велика привілегія для віруючих людей. Ви знаєте, сьогодні так багато було вже сказано. Сьогодні було так дуже багато сказано. І всі читали так від Луки, від Луки і про любов. І ви знаєте, ну і я буду читати від Луки. Думаю, воно <clears throat> нам пригодиться, воно нас збудує. Я трохи говорив так, як у п'ятницю, але ще раз хочу так, знаєте, щоб для себе ще і для вас сказати про любов нашого Бога Ісуса Христа. Тому що сьогодні було сказано про велику любов Ісуса. Читаю Слово Господнє, я буду недовго, щоб вас не затримувати сьогодні, але як <clears throat> Бог покладе на серце. Читаю від Луки десятий розділ, двадцять п'ятий вірш. десятий розділ Луки, двадцять п'ятий вірш. І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи, то є Ісуса, «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всею душею своєю і всею своєю силою, силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав, правильно ти відповів, роби це і будеш жити. Амінь. <clears throat> Дорогі мої, трохи працюю на таксі. Ну і один раз вечором їду, і прийшов заказ один, і я так під'їжджаю, і виходить така тітка, <clears throat> десь ну, на якісь там вечірки, чи куди вона хоче їхати. Ну і їдемо так ми з нею, я її везу на точку і почав з нею розмовляти. Про Бога їй почав говорити, про любов Христа. Ну, і вона так зразу на мене раз, як я сказав про любов, вона раз на мене. Я кажу, що ви так на мене дивитеся? Ви знаєте, вона таки каже, а ні, зразу каже до мене, як я виглядаю? Ну, кажу, нормально виглядаєте. А наскільки я похожа? Наскільки років мені дасте? Так, та я откуда знаю, скільки, скільки вам років дати? Ну, ну, примерно. Ну, як так, примерно кажу, ну, год десь має п'ятдесят, ну, так. Ой, мені вже більше. Ви знаєте, я <clears throat> е, нікому не казала, але вам скажу. Я кажу, ну, що вона мені хоче сказати? А вона каже, мій муж мене не любить.
Я так раз... Я, каже, це замітила, це вже давно-давно замітила, я це відчуваю, що він мене не любить. Ну, каже, я даю, каже, такий знак, каже, що вроді я нічого не, не розумію, нічого не знаю. Я, каже, так, ну, не, від, не, не реагую, каже, на це все. Ну, я, каже, чувствую серцем, що він мене не любить. І я її так трохи засвідкував, кажу, ну, Бог, кажу, є любов. Ну, вона, звісно, не прийняла це все так близько до серця, тому що вона спішила на свої вечеринки. І я хотів би одне сказати. Всі люди хочуть, щоб їх любили. Правда? Всі хочуть, щоб його любили. Ну, без любві не можна жити на світі. І Бог, ми бачимо, теж хоче, щоб його теж любили. Без любві не можна Богу служити. Як Богу служити без любві, якщо Бога не любити? Ну, неможливо це догодити Богові без любві. Бог хоче, коли всі приходять до Господа, всі діти Його, щоб Його любили. І ми читаємо в Слові Господньому, що цей законник, він спросив Ісуса Христа, що мені робити, щоб осягнути вічне життя. І він каже, а що ти читаєш в законі, як написано? І він почав говорити, возлюби Господа Бога свого всім серцем своєю, всім серцем своїм, душою своєю, разумом своїм, силою своєю, всім розумінням своїм, і далі і ближнього свого, як самого себе. І він каже, ти правильно сказав, ти правильно розсудив, роби це і будеш жити. Дорогі мої, ми хочемо жити і хочемо, щоб нас любили. І хочемо, щоб не тільки нас любили, але хочемо, щоб і ми любили. Слава Господу! Дорогі мої, ми сьогодні чули за цю грішницю, яка, знаєте, підійшла в то время до Ісуса Христа. Ми чули, що іменно вона своїм серцем, не тільки, знаєте, е, ну, як би казати так, просто, але вона серцем прийшла у цей дім цього фарисея. І слово Господнє каже, що вона прийшла і сіла в ноги Ісуса Христа і почала плакати, сльозами омивати ноги Його, цілувати ноги Йому, витирати волосся, миром мазати. І слава Господу, друзі мої, що Ісус Христос, як ми тут такий псалом був, це дуже такий псалом, знаєте, ну, я би так би сказав, проницательний. Ти один моє серце знаєш. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. І я бажаю так тобі сказати, як я люблю тебе. Друзі мої, Бог хоче, щоб ми сказали Йому, що ми любимо Його.
Просто скажіть Богу на молитві, скажіть: Господи, я тебе люблю. От просто сказати: Боже, я тебе люблю, я тебе кохаю. Це дуже просто сказати, я тебе кохаю. Ви знаєте, всі хочуть, щоб його кохали. Всі хочуть любві. Даже ми читаємо, апостол Павло каже, що я без любві ніщо. Ви знаєте, багато є у нашому житті, в служінні, і пророцтва є, і служіння є, і багато, знаєте, є дарів Господніх. Але, знаєте, одне – нема любві. Нема любві. Ви знаєте, апостол, е, Слово Господнє каже, що і як його говорить такі слова, такі слова, знаєте, ну, прорицательні слова він говорить, каже, якщо ти, будучи, маєш достаток у світі, а бачиш свого брата, який має недостаток, нужду, і ти закриваєш серце своє від нього, то як в тобі пробуває Божа любов? Як? Так буває в житті? Буває. Дуже буває. І слово Господнє каже, апостол Павло каже, любов, вона милосердствує, вона довго терпить, вона не гнівається, не рветься до гніву, не шукає свого, не тішиться з неправди, тішиться з правди. Все терпить, все вірить. Любов ніколи не перестає. Любов, це, знаєте, вище всього. Слава Ісусу Христу. Всі хочуть любві. І Бог хоче любві. Бог найбільше хоче любві. Бог каже, коли хто любить більше батька, матір, жінку, дочку, чоловіка, якщо хто більше любить, чим мене, він недостоїн мене. Він недостоїн мене, якщо він більше що любить. Бог, знаєте, він ревнує. Бог ревнує про любов. Бог настільки ревнує про любов, що він, знаєте, наказує. Наказує свій народ. Наказує. Ми читаємо Слово Господнім, що коли в Єфеській церкві там були хороші діла, там була хороша, знаєте, віра, там були хороше служіння, там було все хорошо. І Бог навіть хвалить цю церкву Єфеську. Ти працював до імені мого і не знемігся. Але Слово Господнє каже одне, одне маю проти тебе, одне. Одне. Ти оставив свою першу любов. О, дорогі мої, перша любов.
Помню я теж свою першу любов. Перша любов, коли дійсно, знаєте, горіло серце. Перша любов. І Бог каже, що іменно Бог хоче, щоб ця любов, вона вернулася. Він каже, ото пам'ятай, звідки ти впав і покайся. Пам'ятай, звідки ти впав і покайся. Пам'ятай. Ми часто забуваємо. Ця перша любов, яка, знаєте, гріла душу і серце, яка йшла, знаєте, не знаючи препятствия. Сім кілометрів туди і назад, чотирнадцять кілометрів. Не було церкви, сім туди, сім назад, чотирнадцять кілометрів. Перша любов. Хотілося, знаєте, бути з Божим народом. Хотілося молитися. Одинадцять часов ночі, а я з церкви йду, з молитви. Ну, не було автобусів, нема. І нема, знаєте, братів таких не було, щоб хтось підвіз, бо тоді дуже трудновато було. Але перша горіла любов. Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, у нашій житті ми бачимо багато і дітей, які хочуть, щоб їх любили, і жінки хочуть, щоб їх любили, і муж'я хочуть, щоб їх любили. Всі хочуть, щоб їх любили, а Бог тим більше. Ми часто, друзі, знаєте, ну, як я на роботі приходжу, ми приносимо зарплату додому, ми приносимо гроші додому, ми що треба купляємо. Ви знаєте, ну буває чого так. Але знаєте, чогось каже така жінка, питає, а можна тебе щось питати? Думаю, ну питай. Ну скаже, ти мене ще любиш? А скільки вже мені років? Ти ще мене ще любиш? Жінку так, як прожив з тобою тридцять п'ять років чи тридцять сім років вже прожив з тобою, то, звісно, що люблю. Куди ж я вже, як то кажуть, не настільки, не настільки вже і, і привик, як я люблю, тому що це, ну, вже така життя пройшла з тобою, тридцять сім років. І знаєте, часто чоловіки питають жінку, а ти ще мене любиш? Я вже такий старий, вже немочен, вже не маю сили, ти хоч мене ще любиш? Ви знаєте, а ми часто відповідаємо такі слова, дуже часто. Та що ти хочеш від мене? Що ти від мене хочеш? Зарплату приношу, те роблю, на роботу хожу, вдома щось роблю, не п'ю, не курю, не б'ю тебе, не матюкаюся, що ти від мене ще хочеш? Та нічого не хочу, та ладно. Повернулася жінка і пішла. Так само буває часто чоловік до жінки, знаєте, обращається. Жінко, ти ще мене любиш? А що ти від мене хочеш?
Борщ тобі варю? Варю. Носки тобі стираю? Стираю. Що ти ще від мене хочеш? Та я хочу, щоб ти до мене хоч притулилася, хоч прихилилася. Та чого ж ти через стінку спиш? Та хоча б прийшла би, пригорнулася до мене, обняла, та поцілувала. Та почувствувала б я те тепло, ту першу любов почувствувати. Ту першу любов. Де ж воно десь і поділося, та перша любов? Дорогі мої, хотів би, знаєте, сьогодні заохотити нас до першої любві до Ісуса Христа. Ми будемо участвувати в вечері Господній. Ви знаєте, це велика любов. Це яку Він проявив, слава Ісусу. Дивіться, яку любов дав нам Бог, каже Слово Господнє, щоб нам бути і називатися дітьми Божими. Слава Ісусу! Це Він зробив, яку дав нам Бог любов, а Він хоче, щоб і ми Його любили. Щоб і ми Його любили. Щоб ми, знаєте, своє серце повністю віддали. Бог ревнує. Слово Господнє каже, не любіть міра, а не того, що в мірі. Не любіть міра, не того, тому що в мирі похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. Это не є от Отца, но от мира сього. Хто любить мир, в тому немає любові отцівської. Часто буває так, друзі мої, що ми щось більше любимо, ніж Бога. Ми більше щось, знаєте, робимо більше, чим любимо Бога. Бог хоче, щоб ми любили Господа. Апостол Павло каже, що оцей, е, якийсь там, я забув, як його звати вже було, який полюбив Димас, каже, він оставив мене. Він оставив мене, полюбивши цей нинішній вік, полюбив. О, друзі мої! Бог теж каже, друзі мої, що багато людей, які, знаєте, лишають Бога, вони цей вік більше люблять. Вони люблять більше цей вік, ніж Бога, і йдуть по своїм дорогам, оставляючи Бога. Але Господь Ісус, Він хоче сьогодні, щоб Його ми любили. Хочеш жити – люби Господа. Хочеш жити – люби Господа. Люби Господа і свого ближнього, як самого себе. Але слово Господнє каже, такі є слова, він хотів себе оправдати. А хто то такий мій ближній? Хто то такий мій ближній? І ми читаємо такі слова. Ісус відповів і промовив, один чоловік ішов з Єрусалиму, з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, завдали йому рани і утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник. Один побачив його і проминув.
Так само і левіт надійшов на це місце, поглянув і теж проминув. Проходив там якийсь самарянин і натрапив на нього, і побачився, побачив, змилосердився. І він підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи і вина, потому його посадив на худобину власну, поставив його і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийшов він, вийняв, вийняв він два динарії і дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А той відказав: той, хто учинив йому милість. Ісус сказав: іди і роби так і ти. Слава Ісусу! Хвала Господу! Іди і роби й ти так. От казалось би, друзі мої, любов. В кому більше ця любов горіла? Божа любов. Не людська, а Божа. Ми читаємо, що це людина, яка хотіла себе, знаєте, оправдати, і сказала, хто такий мій ближній? І Ісус розказав цю притчу про цього доброго самарянина. І коли цей самарянин підійшов ближе, тому що перший раз приходив священник, потім левит, підійшов, подивився, яке мені діло до нього? Лежить собі, ну хай собі лежить, побитий, зранений, безсилений, ледве живий. І прийшов мимо. Один прийшов мимо, другий прийшов мимо. А самарянин підійшов, написано, і змилосердився. Взявши, наливши оливи і вина, обчистив йому рани, обмив рани, взяв, поклав на власну худобину, приставив до гостиниці і запікувався ним, заботився про нього. І слово Господнє каже, що од'їжджаючи, він вийняв два динарі і дав содержителю гостиниці, сказав, позопікуйся ним. А якщо ти більше що витратиш, я верну тобі, заплачу тобі, коли вернуся. Дорогі мої, а сьогодні Бог дарував нам ці таланти, два динарія. Це саме більше, друзі мої. Два динарія. Це любов. Любов. І слово Господнє каже, що ця два динарія ми сьогодні маємо. І що ми витратили їх? Їх не можна витратити. Любов довго терпить. Любов милосердствує. Любов, знаєте, все терпить, все зносить. Слово Господнє каже, що якщо пророцтва є, вони пройдуть. Мови теж. А любов, вона вічна. Слава Ісусу!
Любов ніколи не перестає. Вона все, во всьому. Слава Господу! Дорогі мої, як важливо сьогодні, щоб ця любов, яку Господь каже, щоб вона привела нас до неба. Щоб вона нас до неба привела. Якщо, друзі мої, ми не, не матимемо цієї любві Божої, ми не війдемо в Царство Боже. Бог є любов. Слава Ісусу! Бог є любов. Ми читаємо, друзі мої, що коли <clears throat> апостол Петро, Слово Господнє каже, коли Ісус Христос воскрес із мертвих, і там вже був Тиверіадського морю, коли вони там <clears throat> ловили цю рибу, і вони нічого не зловили. Ми читаємо, що коли вони вийшли з цієї води, бо тому що побачили Ісуса Христа на березі, який розклав вогонь. Уже там була піща приготовлена. І ми читаємо, друзі мої, що всі посідали кругом. Посідали кругом. І куди вони обідали? Чи завтракали? І Ісус питає Петра: Симон, сину Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці? Дорогі мої, ти моє серце знаєш. Ти один у нього любов вливаєш. Слово Господнє каже сьогодні до мого серця, до вашого. Йосип, а чи ти більше любиш мене, більше, більше, ніж оці, що сидять тут в домі молитви? Сестра і брат, кожного Бог сьогодні питає, чи ти любиш мене більше, ніж сестра друга або брат. Ти один серце моє знаєш. І що ми можемо сказати? Апостол Петро сказав: так, Господи. Ти знаєш моє серце, ти знаєш, що я люблю тебе. Так, Господи. І він каже: паси вівці мої. І далі слово Господнє каже, такі є слова, він іще раз його питає: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? І він опять каже: так, Господи. І третій раз питає його: Симон, сину Йонин, чи ти любиш мене? Він каже: Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я кохаю тебе. Слава Ісусу! Дорогі мої, сьогодні можна сказати, ти знаєш, Господи, що я кохаю тебе. Є в нас таке дерзновення сказати, ти знаєш, Господи, що я тебе кохаю. Ви знаєте, однажды два брата йдуть е, винограднику. <clears throat> Виноградник такий великий. Ну, виноградник такий вище трохи, щоб не видно людей. І такі ряди. І от ідуть два браття з одного боку, а так попалося, що один брат іде з другого боку. Ну, і чує, як брати розмовляють між собою. І кажуть: знаєш, мабуть, треба піти поісповідуватися, наверно, наверно, треба піти сказати, от, що ми ото, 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 ото зробили.
Завтра, каже, причастя. Ну, треба, каже, якось очистити себе. Ну, як ми будемо участвувати в вечері Господній? А цей йде збоку і слухає. Як же ж так? Ну, каже, ну то так, так, каже, треба, каже, піти і, ну, сповідуватися треба. І знаєте, цей брат виходить і каже, брати, а де ж ваша любов? Де ж ваша любов? Хто любить Господа? Слава Ісусу! Ми не можемо, друзі мої, ну, без любві, як би так сказати, без любві до Господа, просто так іти щось робити, а потім йти в вечері Господній участвувати. Це не є правильно. Бог є любов. Він нам показав любов свою на хресті. Він віддав своє життя за нас. Він помер за наші гріхи. Він воскрес за наше оправдання. Він узяв наші немощі на себе. Він хвороби наші поніс. Алілуя! Ранами Його ми маємо зцілення. Слава Йому! Бог є любов до нас. А ми можемо, знаєте, просто так. Сьогодні так жити, завтра так жити, післязавтра так жити. А Бог каже, ти оставив свою перву любов. Покайся, спомни, откуда ти ниспав. Прийди ближче до Господа. Остав. Те, що сьогодні, знаєте, може, те, що сьогодні нас тримає, ми повинні оставити. Петре, чи ти любиш мене більше, ніж отці? Так, Господи. Так, я більше люблю, чим другі. Так, Господи, я більше люблю, чим Петро, чим Іван. Я більше люблю, чим Марія і Анна. Я більше люблю. Дорогі мої, Бог бачить серце наше. Слава Господу! О, Петро, коли ти був молодий, то ти ходив, куди сам хотів. А коли постарієш, то другий тебе підпереже і поведе тебе туди, куди ти не захочеш. Це є любов, друзі мої. Це ми повинні знати наперед. Це повинні ми знати, що не так завжди буде. Так гарно, що ми сидимо. Слава Господу, що ми сидимо. Хвала нашому Господу. Но я хочу сказати, що не завжди так буде. Ви знаєте, я знаю своїх братів, знаю, знаю, які пройшли, знаєте, тюрми, пройшли багато чого, багато чого говорили, знаєте, свідкували. Це дійсно є любов. Слава Ісусу! Я хотів би, знаєте, сьогодні з вами молитися, щоб дійсно ця любов, що би не сталося в нашій житті, щоб вона була в нашому серці. Любов до нашого Господа Ісуса Христа. О, Симоне, я маю тобі дещо сказати. Ти бачиш цю жінку? Бачу. Я прийшов у твій дом, Ти не дав мені води ноги помити, а вона, відколи я тут, невпинно обмиває сльозами своїми ноги мої і волоссям своїм втирає. Ти поцілунку не дав мені, а я відколи тут, вона невпинно ноги мої цілує. О, ти не намастив голови мої, а вона ноги намастила миром. Тому кажу тобі, що численні її гріхи прощаються. Чого? В чому питання? Що її гріхи прощаються? В чому питання? Бо багато вона полюбила. Слава Господу! Бо багато вона полюбила. Хто мало любить, тому мало прощають. Дорогі мої, багато вона полюбила. Хай Бог нас благословить. Я не буду затримувати ще довго. Я хочу, щоб сьогодні ми склоняли свої коліна перед Господом і казали: Боже, я кохаю Тебе, я люблю Тебе всім серцем своїм, душою своєю, разумом своїм і всіма силами своїми. Амінь. Молимося.